Історія басиста. Блін, я вже так починав. Ну я знову почну починати. Есть гітари активні і пасивні. Як твій гітарист і його любовник. Гітара активна відрізняється тим, що в неї є тут коробочка і тут крона стоїть. Батарейка. В ній стоїть маленький підсилювач такий собі. Маленький, маленький. Блін, я опять хотів алегорію сказати, як на слово маленький. Маленький, як комарик і його струйка. У мене була така фігня. Я не буду казати, чим вони відрізняються, там активні, пасивні, ну, в плані звука. Ну, ця гітара вже не активна. Чого? Я її спасивив. <laughs> Ні. Я людина недалекоглядна, на підключеній гітарі вирішив крону поміняти. І я чого-то думаю, що, мабуть, я раз торкнувся неправильно щось там фазами, там плюсом, мінусом пішов. Коротше, получився такий запах специфічний,
А пахне як вкусно.
і гітара більш не відзивалась на, від, на відгук. І це, звісно, я зробив на початку репетиції. І ми не порепетірували. І я був сильно, сильно засмучений цим всім ділом. Плакав, ніс відрами сльози. І доніс мастеру електроніки, просто електроніки. Я не знаю, він, коротше, там чи то нахімічив, зробив все через... Зробив все, через що не знаю. Тут крутілка тепер все не так, але вона тепер пасивна. Тобто не міняй краще на підключеній гітарі крону. В порівнянні звука, яка була вона активна і пасивна, мені активна подобалась трошки більше. В неї наче захват, діапазон звуку був набагато ширший і такий цікавіший, живіший. Плюс того, що вона гучніша трошки тоді. Але бас і гучніше — це слово, це несумісні речі. Тобто, ну, то таке. Хороша попитка бас, зробити себе гучнішим, вкинуть преамп туди.